Вже двадцять років нашого функціонування, і на сьогодні це став дуже серйозний орган. І якраз зараз можна про це теж трошки подискусувати, тому що ви знаєте, що в зв'язку з прийняттям у Верховній Раді у першому читанні Податкового кодексу, так, дуже багато зараз говорять, і мало того, вже і набрав чинності закон, який був опублікований шістнадцятого червня у «Голосі України» про внесення змін у деякі законодавчі акти щодо системи оподаткування до тих чи інших. Значить, виходячи із внесених тих змін і виходячи із податкового кодексу, який прийнятий в першому читанні, всі за це говорять і кажуть, що от податковим органам дають дуже великі повноваження, дають їм дуже великі права, що це таке не може бути, вже почали це все і критикувати і так далі, що от тепер в даній ситуації податківець сам, не дивлячись ні на що, якщо є якась оперативна інформація, він зможе прийти до любого, зайти і в хату, і подивитися, що в нього є, і запитати, а в тебе стоїть телевізор, за що ти його купив, а де ти його взяв? Представляєте собі? Да, дійсно, якщо це так, як воно є у е, податковому кодексі, у, у, першій, у першому читанні буде все це прийнято, дійсно повноваження і відповідальність е, податківців надана дуже велика. Е, то, ну, я, власне, як податківець із стажем, я вам сказала, років більше двадцяти, так, вже пройшли ми не, не одну реорганізацію і не, не, не одні е, зміни у системі оподаткування. Хочу вам сказати, що трошки, як на мене, то дійсно там є повноважень дали більше, тому що ми знаємо дуже добре, що, що таке на сьогодні скласти якусь оперативну інформацію на когось. Так чи не, знаєте, як кажуть, був би чоловіка, стаття найдеться, так, є, є такий вислів. Ну десь, ну ми з вами так говоримо відверто, воно десь воно, знаєте, так і є. Ага, якщо ми хочемо там когось, так, добре перевірити, то, вибачте, оперативному працівнику податкової міліції позбирати на нього дані, що він там десь має у власності таку-то будиночок, таку-то машину, там ще він з кимось мав якісь відносини, з якимись контрагентами, це все зараз, знаєте, видно по базі даних, він має доступ до цього. І написати інформацію на ім'я керівника податкового, що треба провести там е, оперативну чи документальну перевірку зразу, з виходом на місце, з обстеженням і так далі. Відповідно цього, да, дійсно це можна все легко зробити. Це е, трошки, безумовно, суб'єктів підприємництва громади це турбує, е, тому що якщо би е, потім цей за цю інформацію, яку він написав, ніс відповідальність, якщо вона не підтвердиться, так чи ні, то може, знаєте, воно би було не так. Але тому десь воно, знаєте, як і я це рахую, що, навірно, будуть внесені зміни і будуть внесені Ці поправки. Хоча, з другого боку, знову ж таки, ви розумієте, коли ти маєш інформацію, ти знаєш, е, ну, для прикладу, от ставлять там навіть деколи і мені в докір як керівнику податкового органу, що от ви там, Марія Петрівна, не контролюєте, не дивитесь, ви знаєте, от скільки в нас там є приватних е, лазень, скільки там саун і так далі. А от ви не дивитесь, там такі гроші збирають, ходять, паряться, круті хлопці, я не знаю хто, і це ніде на обліку немає і так далі. Так, дійсно, поступає інформація, говорить, де вона є. Я не буду це називати. Я посилаю туди людей, це є приватний будинок, так, да, видно навіть із-за паркану, що там стоїть дерев'яний будинок, що там є ці е, всі виходи, що там дійсно паряться, що це є приміщення, де є. Але, ну, ми ж містечко дуже маленьке. Скажіть, будь ласка, кого оці приватні підприємці або хто тим займається, і він знає, що в нього воно не є легально, так, що він не знає в очі, як виглядає податковий інспектор чи податковий міліціонер. Безумовно, він його туди не запустить. Ми туди йдемо навіть, щоб контрольно зробити. Він скаже, вибачте, це моє, я не запускаю. Якщо навіть ви туди й попадете, якщо вдасться це зробити, то він скаже, оце моя тітка, оце брат, оце сестра, це моє власне. Ми тут гроші не брали. Тобто, знову ж таки, є проблема, є проблема. Тобто, її треба вирішувати. Тому я думаю, що е, наразі це треба вносити зміни і треба це приймати, але це, е, думаю, за цей останні два тижні, якщо це буде дев'ятого липня, наскільки я розумію, останній день роботи Верховної Ради, так, було так сказано, що буде він прийнятий податковий кодекс, то я думаю, що якраз вони попрацюють в тому напрямку, щоби якимось чином, і вже говорять, там не знаю скільки поправок внесли в нього, навіть після того, як він був, пройшов перше читання в Верховній Раді, був опублікований і почали вже відповідно читати і почали звертатись. Тому, знову ж таки, як то кажуть, палка має два кінці. Не можна, знаєте, дуже давати велику, великі такі повноваження так, у, у нашій країні. І з другого боку, знову ж таки, не можна їх не давати, тому що ми розуміємо, що і без того ми за це всі говоримо, що ми оподатковуємо, коли сказали п'ятдесят відсотків, тепер вже називають навіть шістдесят відсотків, ми не оподатковуємо сорок відсотків, тобто шістдесят відсотків знаходиться в тіні доходів усіх суб'єктів підприємництва, як у юридичних, так і у фізичних осіб. І, безумовно, без таких повноважень, без цього це не так легко зробити, щоб їх витягнути із тіні і щоб можна було їх правильно задекларувати і відповідно сплатити всі податки. Тому служба це є серйозна, робота це є, це є дуже відповідальна.
Скажіть, можна, можна запитання? А що чекає на податників по цьому по новому податковому
Я... Ну, ви знаєте що, якщо подивитись по єдиному податку, так, то фактично там таких змін великих абсолютно щодо сплати єдиного податку немає. Єдине стоїть питання щодо відрахувань до пенсійного фонду. Тобто, все ж таки, дивіться, якщо на сьогоднішній день ставка сплати єдиного податку максимально становить у нас двісті гривень, так?
Ви знаєте, що стосується ставок єдиного податку, то відповідно кожна міська громада на відповідних сесіях міської ради має право затверджувати їх від і до, в залежності від того, які вони визначені по тому чи іншому виду діяльності, так, відповідно закону. Ну, практично ми по місту Ужгород, в зв'язку з тим, що дійсно двісті гривень на сьогодні це вже не такі дуже великі гроші, рахуйте, що це всього треба двісті заплатити. І п'ятдесят відсотків, тобто сто гривень за найману робочу силу, яка працює у приватного підприємця офіційно. Так, це є не такі великі кошти, тому що із тих двохсот гривень сорок чотири відсотки поступає до місцевого бюджету у вигляді плати за сплату єдиного податку, так, а різничка розщеплюється по фондах. Пенсійний фонд, фонд там соціального страхування, який там соціального нещасних випадків і так далі. От, ну це не така велика є сума. Ну що то таке є двісті гривень? Віддали майже дев'яносто гривень у бюджет, лишається іще сто п'ять чи сто десять гривень, які треба зробити відщеплення. Для накопичення, для пенсійного забезпечення ця сума дуже мала. Ви самі розумієте, що якщо кожен місяць відраховувати там у межах під вісімдесят гривень, то пенсії великої такий приватний підприємець мати не може. Тому, відповідно, саме головне, то, що болить суб'єктів підприємництва, єдиноплатників, це те, що хочуть збільшити відрахування до пенсійного фонду до двохсот, скільки там? двісті гривень. Плюс, тобто ми говоримо за те, що вони будуть платити єдиний податок, так як це положено, так, і плюс окремо, уже окремо повинні стати на облік до пенсійного фонду і вносити відрахування до пенсійного фонду.
І сам підприємець за себе так само має окремо.
Так, так, в розмірі двісті гривень. Оце дуже підприємців стривожило, що, да, що це є, да, що це є дуже велика сума, бо рахуйте, що це ще раз тільки йому треба в місяць заплатити.
В два рази зростає навантаження.
Е, ну, не знаю, як буде це питання прийнято, бо по ньому йде дуже багато дискусій. Ну, але з другого боку, уряд йде на те, що таких суб'єктів підприємництва, у яких е, займаються наданням послуг, так, тобто такі дрібні приватні підприємці, так, їх поки що хочуть звільнити від сплати єдиного податку. Думаю, від пенсійного ні, бо пенсійний кожен зобов'язаний платити, але від сплати єдиного податку тих двісті гривень хочуть звільнити. Ну, якщо це буде так, то може для тої категорії суб'єктів підприємництва це буде і добре.